Привіт, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Але щоб правильно та красиво вимовляти усі слова, підготуємо наші язички до роботи. Вправа конячка. Треба присмоктати язик до піднебіння, як на картинці, та класнути ним, але клацаємо повільно та сильно. А зараз робимо наші вуста трубочкою та протягуємо звук У. А тепер робимо наші вуста у формі бублика та промовляємо звук О. Чистомовка весна. Повторюйте за мною речення. Ами, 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 вже весна не за горами. На, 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 прийшла тепла весна. Іті, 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 їй зрадіють усі діти. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці прийдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх. Дайте відповіді на запитання. Після якої пори року настає весна? Так, після зими. Що відбувається з деревами на початку весни? На деревах розпускаються бруньки і з'являються зелені листочки. А які птахи повертаються з теплих країв? Так, це жайворонки, дрозди, журавлі. Який одяг навесні одягають люди? Ви маєте рацію, весняний, легкий. Гра назви лагідно. Я буду називати слова, а ви будете говорити їх в ласкавій формі. Сонце, сонечко.
Жук, жучок. Дерево, деревце. Крапля, крапелька. Калюжа, калюжка. Гра один багато. Я називаю в однині, а ви в множині. Поїхали. Пролісок, проліски. Комаха, комахи. Дерево, дерева. Сьогодні ви всі молодці. Дякую вам за заняття.